Під час обробки рослин агровиробники часто стикаються з декількома проблемами: щільне опушення листків рослин, восковий наліт, ворсинки та захисні покриви комах, а також гідрофобна поверхня насіння з мікротріщинами. Все це ускладнює якісне покриття поверхні робочим розчином. Окрім того, опади погіршують його утримання чи призводять до змивання. Тож як провести якісне оприскування? Новітній ад'ювант СКАБА із властивостями суперрозповсюджувача долає всі ці перешкоди та відкриває нові можливості. Адже СКАБА – це універсальний ад'ювант, який підсилює ефективність застосування фунгіцидів, інсектицидів та гербіцидів, забезпечує чудове покриття та утримання робочого розчину на опушених та вкритих восковим нальотом поверхнях, запобігає стіканню, випаровуванню, змиванню розчину та дає можливість зменшити кількість води для оприскування до тридцяти відсотків. На збільшених фотографіях ми можемо наочно побачити розподілення розчину без ад'юванту із застосуванням скаби. В першому випадку розчин розташовується на листі у вигляді крапель, а ось розчин зі скабою розтікається, значно збільшуючи площу покриття. Завдяки ад'юванту СКАБА крапля робочого розчину розповсюджується по поверхні листа на площу до двадцяти разів більшу, ніж крапля води. Ад'ювант СКАБА від компанії Summit-Agro Ukraine відкриває нові можливості.